Прифайного, світлого, свіжого і натхненного, дай Боже, дня четверга. Навчаємося від дітей. Не можна дуже сильно втягувати повітря, бо багато пуху літає, то можна пуху надихатися. Ну, треба обережно мати фільтр на носі. Сьогодні четвер, діти нас вчать, як я вже сказав. Такий класний діалог відбувся вчора у мене з Данилом. Ми щось там робили, ага, картоплю разом чистили і смажили, він залишився, був вдома, не пішов до школи, бо щось з горлом мав проблеми. І <clears throat> щось він каже: тату, я не розумію одну штуку відносно Бога. Я кажу, давай, уявляєте собі, це таке, якби я всі штуки відносно Бога розумію, а одну штуку щось не доходить до мене. Я кажу, давай. Він каже, дивися, от ми кажемо, ні, от ми чуємо заповідь «Люби Бога всім серцем, усією душею, там, всіма думками». Він каже, ну як це можна? От, наприклад, зараз, от ми чистимо картоплю, та ми ж не можемо про Бога думати. Ні? От ми там зараз будемо картоплю смажити, а він там нарізав дуже тоненько картоплю, бо хотів собі такі домашні чіпси насмажити. І дуже так тонесенько, і каже, ну як можна про Бога думати, коли ти мусиш думати, чи там втікне ніж, чи не втікне, чи там пальці залишаться всі, чи лише там третина. Я йому кажу, ну слухай, класне питання, справді класне питання. Ну, по-перше, треба пам'ятати цю класну ідею, яку я собі часто повторюю останні пару місяців від єпископа Миколи Савчука, що є дві хороші новини. Перша – Бог є, а друга – це не я. Тобто я зробити <laughs> так, як Ісус, не можу. Я не можу думати про Бога 100% часу, ні? Увесь час. Це практично неможливо. А друга дуже файна річ – це те, що, Данило, якщо ти робиш навіть зараз, картоплю чистиш на славу Божу, робиш це не для пекла, робиш це не для гріха, робиш це справді для того, аби навіть у цьому прославився Господь, то тоді твоє чищення картоплі стане як маленьке богослужіння. Розумієш? А він такий, ого, так файно і так просто. <laughs> Я кажу, ну, може бути так просто. Коли ти картоплю чистиш на славу Божу, то це може бути богослужінням. І це буде богослужінням. Не? Коли ти чіпси домашні смажиш на свинському жиру, уявляєте? У нас кажуть масть, не? На жир на Закарпатті, на масти. Коли, до речі, намасти – це майже як індійське намасте. Намасте – це коли вони кажуть, це вітаю Бога у твоєму серцю. А нас ми смажимо, жаримо, смажимо. Намасти, ні? <clears throat> На жиру свинському. І коли ти це робиш на славу Божу, і воно є богослужінням. Уявляєте? Знімаєш відео, Господи, най буде це відео на Твою славу. І воно є на славу Божу. Ні?
Тішишся природою, гуляєш, дивишся, і це на славу Божу. Тобто ти не мусиш безпосередньо перебувати у богослужінні весь час, бо це і неможливо, і не цілком комфортно. Але коли ти робиш усе, що ти робиш, на Його славу, то це і робиться богослужіння. Тоді ціле твоє життя – це є прослава Бога. Тоді картопля, чищення картоплі – це маленька прослава. Смаження картоплі, його чіпсів картопляних, то це також його прослава. Ні? Неймовірно. Апостол Павло, він каже, чи їсте, чи п'єте, усе робіть на славу Божу. Уявляєте? Мені так це подобається, я так це люблю. Я можу свою їжу і своє пиття перетворити на прославу. Неймовірно. Тому дякуємо Данилові за нагадування, за те, що я дуже люблю такі питання дитячі, бо вони мені пригадують. Ні? Тарас, а картоплю ти чистиш просто так, для свого чревоугодництва, чи ти картоплю чистиш на славу Божу? Ні? І всякі такі маленькі служіння. Ні? Ти у магазин ти біжиш чисто для себе, для задоволення своїх потреб, чи побіжиш у магазин на славу Божу? Ну то, Господи, то хотів би варіант Б, ні? Варіант Божий, на славу Божу. То давайте будемо виконувати цей варіант Б. І спробуйте сьогодні, у цей четвер, ці справи, особливо справи маленькі, з яких складається цілий день, з яких складаються наші будні, спробуйте зробити на славу Божу. І так, ми, напевно, не зможемо ніколи увесь час за свого життя думати про Бога. Однак, коли 3 рази на день ти помолишся, згадаєш за нього при їжі, коли згадаєш за нього, як лягаєш спати, чи навпаки прокидаєшся, і потім ще коли протягом дня хоча б 2-3 роботи, 2-3 маленькі праці, які ти робиш, ти зробиш на його славу, на прославу Бога, ти скажеш, Боже, нехай це буде на твою славу, або нехай це буде, Боже, для тебе, особливо, коли мені не хочеться робити. Тоді ти дивишся, що киш, киш, Василино, йди, йди звідси. Чухає штатив, то трясеться телефон. Киш, Василино! Мусила зі мною на річку вийти. І тоді ти дивишся, що твій день перетворюється повністю на прославу. Там прослава, там прослава, там прослава, там, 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 там. І дивишся, день славний. Твій день як суцільне богослужіння. І майже не було моменту, коли би ти так чи інакше свій погляд не піднімав до Бога. Сила. То нехай так і буде. Слухайте, товариство, дякую вам за донати на 141-шу бригаду для 454-го, здається, батальйону на машинку. Ви за 2 дні допомогли їм добити, ну, цю половину, яка не ставала, 100 тисяч гривень. Уявляєте? 100 тисяч гривень за 2 дні. Дуже круто. Я хотів цей збір робити на цілий тиждень, але ми справилися. Натомість вчора подзвонив один друг Він є директором реабілітаційного центру із Староконстантинова. Це такий класний проєкт від школи Марії. То вони придбали собі бусика і не справляються фінансово з переобладнанням його. То Назар попросив їм допомогти, то не маємо тепер таких ресурсів на фонді. То хто хоче допомогти сьогодні, завтра, післязавтра для переобладнання бусика нормального, файного, нового для ребцентру в Староконстантинові, то реквізити будуть, здається, дружини Назара у описі під відео. То сміливо приєднуйтеся, то це їхня така файна справа, вони це також ведуть, за це відповідають. А все інше, що буде трошки більше, ніж треба на машину, то вони використають на котельню, на її переобладнання і ремонт. Тому робимо далі добрі справи, і нехай і ці справи будуть на славу Божу для машинки на ребцентр і котельні. Майтеся файно! Мир вам!